Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Продовжую рубрику корисних, швидких, смачних, поживних рецептів. Тож, сирники, кисломолочний сир, але фішка цих сирників в тому, що вони без борошна, навіть рисового, і без манки. Хто здогадається? Ну, таке, знаєте, питання риторичне, тому що я вже показую це чіа. Той, знаєте, суперфуд, який ми всі придбали і ніхто не використовує. От скажіть, будь ласка, хто з вас саме такий, я вгадала. Напишіть мені, будь ласка, ну просто плюсаніться, тому що я впевнена, що у вас є чіа, але ви просто або забуваєте, або не використовуєте, або просто згадуєте тоді, коли випили вже кефір, йогурт, ряжанку, чи що ви там п'єте. Тому тепер ви будете знати, що робити. Кисломолочний сир, чіа, яйце. Ну і, звісно, все як завжди. Трішки солі, так, і трішки цукру. Але в мене так сталося, не гадалося, що звичайний цукор закінчився, тому, ну так, дорого валютно, але нічого страшного, можемо собі дозволити. Але не погоджуйтесь зі мною, використовуйте звичайний цукор для того, щоб отримати таку, знаєте, скориночку гарненьку, рум'яну. І я використовую такий бабушкин спосіб гарно перетерти сир, товкачка. Так, ви можете використовувати, я не знаю, через сито його перетерти, але в мене немає стільки часу, тому я використовую товкачку і зроблю зараз його гарненьким, який можна буде вже ліпити сирнички. Так, ну, попрацюємо, зігріємось, бачите, консистенція змінюється, вже починає розбухати чіа. І ось дивіться, вже нема зернистого такого у нас сиру, а є вже ось такий перетертий, дуже гарний, дуже смачний. І я хочу ще додати краплю ванільного екстракту. Ну, або ванільний цукор. І, до речі, якщо у вас немає цукру, як в мене звичайного, ну, таке буває, знаєте, зібрався знімати, а його немає. Можете цукрову пудру використати, чомусь я про це не подумала, ну, але добре, що в мене був той коричневий, нічого страшного. Так, все. А тепер ми маємо лишити ще десь на 10 хвилин. Ось подивіться, якщо оператор зараз покаже крупно, якщо вийде. Бачите, він такий якби кремовий виходить. Ось, бачите?
І тепер ще на 10-15 хвилин, щоб чіа ще більше загустило консистенцію ось цієї нашої сиркової маси для наших ПП-сирників. Ну, а в мене можна вже вмикати пательню. Я буду готувати на кокосовому маслі. Але це вже, знаєте, це як про той коричневий цукор. <laughs> Можете готувати або на звичайній олії, а ще краще просто на маслі гхі. От такий результат я вам гарантую. Ну що, в мене вже гарна консистенція, і я почну формувати сирнички, поки в мене розігрівається пательня. Так, я сформувала з маси 3, 3, 9 сирничків в мене вийшло. Формуйте будь-яким зручним для вас способом. Мені подобається ось тупим лезом ножа. Я собі по дошки ось так їх підформовую, підбиваю, знову підформовую. І таким чином виходять такі ідеальні сирнички. Ось таких 9 ідеальних сирничків я підготувала. Так, чекаємо, щоб розігрілася пательня. Так, трішки прикручуємо, бо щось вже перегрілося. О, краса! Викладаю сирнички. Так, і готую їх до рум'яної такої золотавої скоринки з кожного боку десь по 2 хвилинки. А коли перегорну, то тоді накриємо кришечкою, щоб вони пропарились ще й з серединки. Ну, щоб не доводити і не вмикати зайвий раз духовочку. Підсмажуємо. Так, як бачите, вже підсмажуються, але не всі, бо в мене електроплита. Бачите, не всю поверхню пательні вона захватила. Але, тим не менш, перегорнули, мабуть, ще прикрутили. Я ставлю на 1,5 і накриваємо кришечкою. Хай доходять ще 2 хвилинки. Чекаємо. Лишень погляньте, яка краса. Вже вони приготувалися, пухкенькі, смачненькі. Ой. Зараз спробуємо. Зараз спробуємо зі сметанкою. Я останнім часом, бачите, така стала дуже швидка і суетлива, бо хочу спробувати і розповісти вам справжній смак, що тут взагалі відбувається, а презентацію зроблю і покажу пізніше. Сметанка. В кого є мед, будь ласка, а в мене Канадський кленовий сироп. Кажуть, що він також дуже корисний. Я не досліджувала це питання, але він смачний і це найголовніше. Що вам сказати? Уявляю. Чіа повністю змінила структуру сиру. І він став, знаєте, такий, як пудінг. Хрустить трошки на губах чіа, але це додає особливого шарму, тому обов'язково готуйте, смакуйте, насолоджуйтесь. Це неймовірно смачно, неймовірно корисно. Поставте мені вподобайку, бо я тут для вас дуже стараюся щось приготувати. Мені це буде приємно. І повертайтесь, бо я на вас чекаю. Хай буде тепло всім і скрізь.